Ярослав Гончар, голова громадського, громадської організації «Аеророзвідка», підполковник, просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Ярославе, дуже дякуємо вам за вашу роботу, за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава.
Додамо трошки інформації до контексту нашої розмови. Отже, росіяни планують вийти виробляти шість тисяч шахедів на місяць до кінця цього року. Про це в ефірі Новини Лайв заявив авіаційний експерт Костянтин Криволап. Водночас, аби збити лише один такий ударний безпілотник, зараз потрібно використати п'ять-шість дронів-перехоплювачів. Давайте почуємо.
Для того, щоб перехопити один шахед, зараз витрачається до п'яти-шести перехоплювачів. І то не завжди вони можуть перехопити. Але спроможності наших перехоплювачів, треба сказати абсолютно так відверто, хоча я там дуже топив за легкомоторну авіацію, дуже просив, що її треба використовувати, я не відмовляюся від своїх слів, але дрони-перехоплювачі стали, їх стало більше, вони стали більш ефективними. Але е, залишається проблема висоти. На висотах до півтори тисячі, до двох тисяч вони досить ефективні.
Ну і нагадаємо про виробництво дронів-перехоплювачів. Напередодні заявив наш президент Володимир Зеленський. За словами президента, до кінця листопада в Україні будуть виробляти шістсот-вісімсот дронів-перехоплювачів на добу. Він зазначив, що попри удари Р Ф по заводах із виробництва зброї, всі вони відновили роботу. Ну і тут, пане Ярославе, у вас хочеться запитати вашу думку стосовно ефективності роботи саме цих засобів перехоплення і чи потрібно рухатися далі за цією дорогою шістсот-вісімсот, якщо ми маємо статистику п'ять-шість дронів на один збитий безпілотник, це означає, що поки що ми можемо збивати щодоби сто-сто двадцять безпілотників, як я розумію.
Дивіться, така, така лінійна е, логіка і математика е, на війні не працює. Значить, ви, ви пригадайте, е, весною цього року е, взагалі тільки піднімалося питання, де наші перехоплювачі і як же так ми перехоплювачами не можемо е, нейтралізувати загрозу шахедів. А сьогодні ось поважні експерти вже обрахували, скільки їх там треба для того, щоб збити. Так пройшло тільки півроку від ситуації, коли не було нічого, а зараз там ідуть обрахунки. Значить, На місці не стоїть галузь і розвивається, і буде розвиватись, а розвиток означає подальше покращення і вдосконалення. Тому ті обрахунки, які приводяться сьогодні, вони будуть вже невалідними завтра. Орієнтуватися треба на те, що здобуття переваги у протидії цим загрозам, як шахед, вони відбуваються завдяки об'єднаним зусиллям сил безпеки і оборони. Тому не перехоплювачами єдиними, а спільними зусиллями.
Пане Ярославе, з приводу спільних зусиль ще і е, трошечки дотично до перехоплювачів. Е, Треба дійсно мати відповідну кваліфікацію, щоб е, могти управляти цими дронами-перехоплювачами. Не зустрічала ще жодного військового, який би мені сказав про те, що в нас все добре з кількістю тих пілотів, які дійсно вміють керувати цими дронами-перехоплювачами. Тобто таку кількість спеціальних фахівців нам треба нарощувати. Можливо, ви знаєте, в чому проблема нарощування таких фахівців?
Ну, правильне питання зачіпаєте, дивіться, для того, щоб нейтралізувати цю загрозу з неба, потрібен і перехоплювач, який за технічними характеристиками задовільняє вимоги і спроможний це зробити, потрібен підготовлений персонал. Крім того, треба розуміти, що сам по собі той перехоплювач навіть з підготовленим спеціалістом ще теж це не все для того, щоб нейтралізувати шахед. Адже необхідна інформація, яка є системою цілеуказання, необхідна робота центрів обробки даних, які швидко реагують на загрози і визначають, яким типом протидії необхідно скористатися тут і зараз. Тому мова має йти про розвиток спроможностей і обрахунок якості і кількості спеціалістів має ґрунтуватися, власне, на цьому, а не на тому, що ми спроможні виготовити там умовно там тисячу шахедів, отже, нам треба тисячу пілотів. Ні, така, така логіка не працює.
Угу. А ще якщо говорити про виробництво, буквально нещодавно була заява президента Зеленського про відкриття експорту і е, в офісів у Копенгагені і в Берліні. У нас сьогодні в ефірі був Андрій Ковальов, е, е, кандидат політичних наук, який сказав про те, що оці офіси – це е, створення посередників. І він не розуміє, навіщо нам посередники, якщо в нас є наші українські виробники, які спокійно можуть самостійно домовитися і е, з міжнародними нашими партнерами про власний експорт.
То в чому питання? Чи, чи...
Як ви ставитеся до відкриття таких офісів? Чи не є це, ну, певним чином посередники, які просто навіть не потрібні нашим українським виробникам?
Ну, я точно знаю, що ринок зброї, він, він відрізняється від усіх інших ринків. І, знову ж таки, правила торгівлі там автомобілями чи, чи овочами, чи будь-чим, вони не натягуються на ринок зброї. Тому треба ж усвідомлювати, що, продаючи зброю, можна наразитися на те, що потім ця зброя ще в тебе й полетить.
Угу.
І, можливо, це одна із тих функцій, яка в тому числі буде покладатися на ці офіси. Ну, я відверто вам скажу, що не, не залучений в цю тему так глибоко і коментую просто моє, ну, там, суб'єктивне уявлення про це, але мова про те, що не слід дивитися на ситуацію просто лінійно, там відкрили офіси, ось посередники. Ну, ширша картинка виглядає. Це ж мова про колаборацію з е, найбільшим дружним для нас ринком Європейського Союзу. Це мова не тільки про купи-продай, а мова про створення консорціумів, спільних розробок, мова про експортний контроль і ще багато чого, що буде покладатися на ці офіси. Тут, звісно, ну, з одного боку виглядає як вилка, що ми країна, яка в стані війни, і тут, ну, самі по всьому світу просимо і шукаємо зброю, а з іншого боку ми її продаємо. Але ж кажу, що це рішення, воно доволі довго готувалося, ця дискусія про необхідність відкриття експорту, вона триває вже, ну, більше року, це точно. І те, що зараз український уряд і влада там наважились на цей експорт і відкриття цих офісів, ну, маю сподівання, що цього часу, який був на обговорення питання, було достатньо для того, щоб закласти в роботу цих офісів всі необхідні запобіжники для того, щоб ми скористалися максимум з цього експорту і заробили гроші собі в державу, і підтримали вітчизняного виробника, і, ну, так би мовити, ну, як це, присадили, да, якщо так можна, да, і інші, і інші армії на нашу зброю. Це має довгострокові позитивні ефекти. Тому просто отак от лінійно, там, я не розумію, на хіба офіс в Берліні. Ну, трошки глибше, значить, треба зазирнути е, і бути більше в матеріалі. Бо, ще раз повторюю, торгівля зброєю – це не торгівля капустою. Це не, ну, це не так, що ти продав. Дивись, щоб ця зброя потім е, не була використана проти твоєї армії.
Угу.
Ну, там дуже, дуже...
Далі про зброю. Ми трішки проговорили, пане Ярославе, про дрони. Зараз про ракети. Україна активно застосовує крилаті ракети типу «Фламінго», «Рута» та «Нептун». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Також глава держави зазначив, що до кінця року очікується масове виробництво. Давайте почуємо детальніше.
Ми дуже непогано йдемо в виробництві наших ракет. Ми застосовуємо на сьогодні вже а, нові ракети, такі як «Фламінго» і «Рута». Я вам не скажу, яку кількість, вона, очікуємо, як я і казав, масованого масового виробництва до кінця цього року. А є наші «Нептуни». Також я не буду казати кількість, яку ми застосували. Ми застосували «Нептун» різний. «Нептун», який вже у нас є в масовому виробництві, «Нептун» звичайний, ну, в сенсі, що є у нас звичайний, а є довгий «Нептун».
Ну і дальність ракети «Сапсан» збільшилася до п'ятисот кілометрів. Вона майже завершила своє випробування. Про це повідомив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Водночас Костенко зазначив, що ракети «Нептун», «Рута» та «Барс» постійно доопрацьовуються. З приводу постійного доопрацювання, пане Ярославе, наскільки я правильно розумію, це правильна тактика української держави. І з приводу дальності, ми ж постійно говоримо про те, що нам потрібні далекобійні ракети. Чи правильно я розумію, що «Фламінго» – це найдалекобійніша поки що ракета українського виробництва, ну а потім вже дійсно «Сапсан»?
Напевно, я вам скажу, що ви, ви в цьому питанні ще більша експертка, ніж, ні, ніж я. Е, от я відверто не, не залучений до ракетної програми і ці пуски, і дізнаюся все з новин. Зранку відкриваю і дивлюся, який там нафтопереробний завод десь спалахнув на Росії. Якщо є інформація про те, який, власне, засіб був застосований, цією інформацією і керуюся. Ну і з огляду на те, що навіть президент так обережно висловлюється перед журналістами щодо того, які і в якій кількості, то думаю, що експертів, які спроможні коментувати цю тему, їх у нас обмежена кількість.
Пане Ярославе, ми вас почули. Дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за те, що долучаєтеся до нашого ефіру і за відповіді на наші запитання. Ярослав Гончар, голова громадської організації «Аеророзвідка», підполковник, з нами був на прямому зв'язку.